Селище Кам'янка, оце тут місцевий клуб. Да, тут світла немає, нічого немає. Селище зруйновано. На скільки відсотків у вас зруйновано? На 90% зруйноване селище. І дивіться, там комп'ютер в автоматичному режимі видає, ось заступник голови, видає, тобто люди всі подалися в дію, але вже дуже довго чекають, поки комп'ютер видасть заявку, і щоб приїхала комісія. Тобто от зараз на сьогоднішній день тільки одну заявку Кам'янку видало, а може видати 10 Ізюм, наприклад, да, одну Кам'янку. І люди пропонують, ну навіщо туди-сюди кататися, якщо можна приїхати в якийсь день там і обробити там більшість заявок. От в цьому питанні.
Доброго дня. Ну, з цього приводу попросила, по-перше, представників обласної державної адміністрації включитися в це питання, проговорити з районом і з тергромадою щодо того, що, по-перше, надали людям розуміння того, що буде відбуватися взагалі з населеним пунктом, і скоординували їх дії щодо подачі заявок на той чи інший вид компенсації по тим чи іншим об'єктам, які є зруйнованими. Що стосується питання черговості по заявкам, то наразі з того, що ми бачимо по Ізюмській громаді, майже всі заявки, які надходили на Ізюмську тергромаду, розглянуті ними. От і ми не бачимо нерозглянутих заявок, які б були подані людьми. Скоріше за все, мова йде про інформаційне повідомлення. Ну, разом з тим, наші технічні спеціалісти разом з громадою розберуться, і ті списки, які ви надали по фамільних, що люди вважають, що заявка подана, а до них не прийшли, нічого не зробили, ми спробуємо допомогти для того, щоб це питання було вирішено.
Питання від людей. А якщо сертифікат ваучер на придбання нового житла, як юридично проходить передача майна державі? Да? Тобто ви купили нове майно, да? І після чого ви віддаєте свою власність державі? Да? Чи віддають люди, чи не віддають?
Що стосується майна, державі майне будь-яке не передається взагалі. Державі передається право вимоги перед Російською Федерацією як репарації на ту суму сертифіката, яку отримала людина. А якщо мова йде про знищене майно. Але паралельно, якщо житло таке знищене, то людина після отримання сертифікату в реєстрі нерухомого майна повинна припинити право власності. Тобто власність будь-яка, ні на земельну ділянку, ні на знищений будинок не переходить державі або органу місцевого самоврядування. Органу місцевого самоврядування буде переходити тільки виключно право вимоги перед Російською Федерацією тієї суми, яку людина отримала в сертифікаті.
Сертифікат, ваучер, в який період можна використати його, Протягом якого періоду? Там, наприклад, 3 роки після завершення військового стану чи з моменту отримання. От тут треба теж пояснити.
Що стосується терміну дії сертифікату, сертифікат діє протягом 5 років. Людина його може використати протягом 5 років, а безпосередньо кошти бронюються за заявницьким принципом. Якщо людина знайшла собі об'єкт, який вона хоче придбати, квартиру, будинок, або там приступити до фізичного відновлення, вона подає заявку, за нею бронюється сума коштів, яка зазначена в сертифікаті, і людина її зможе використати.
І яке ще питання?
Приватизована земля. Государство бере мій будинок. Чи вместе з приватизованою землею забирається це все? Це ж різні вещи. Приватизована земля і моя власність.
Угу. Тобто, якщо сертифікат на придбання нового будинку видали вам, ви можете купити новий будинок десь там, да? А земля, на якій стояв будинок, це окрема власність. Що з цією землею?
Що стосується права власності, я ще раз повторюся, державі право власності ніяке не передається і майно ніяке не передається. А взаємовідносини з земельною ділянкою взагалі це взаємовідносини тільки людини, ніяким чином тут держава не регулює це питання. Якщо в нього була земля і він був власником, земля в нього і залишається. А що стосується об'єкту нерухомості, тобто там, наприклад, якщо це будинок, і він був у власності, то державі передається право вимоги перед Росією отримати репарації на суму сертифіката, і людина повинна зняти з реєстрації таке право власності, яке в неї було. Тобто вона його нікому не передає, вона просто знімає реєстрацію, тому що такого вже будинку фактично не буде. Тобто, якщо він буде відновлюватися на його ж місці, то не може ж бути в реєстрі нерухомого майна на одній тій самій земельній ділянці, на одному тому міжі два однакових житлових будинки, чи не однакових, але два житлових будинки. Тобто житло те зруйновано, воно перестало бути житлом, і людина повинна зняти його з реєстрації.
Важливе запитання, дивіться, наскільки я зрозумів, дали сертифікат на придбання саме будинку. От в людини є земельна ділянка, там був будинок, там були гаражі та сараї. Обстежили тільки будинок і видали гроші, саме вартість цього будинка. Людина купила собі будинок, держава забрала будинок, а що з землею, що з гаражами, що з кухнею, там, сараєм, це не оцінювали. Тобто держава видала тільки на будинок, а забрала собі, виходить, і кухню, і сарай, і... Да, як тут бути? Правильно я зрозумів?
Так, і ще земля приватизована.
Да.
Ще раз, держава собі нічого не забирає. Держава наразі компенсує збитки за об'єкти житлового призначення, тобто за будинок. Все інше, ну, людина чекає репарації, отримує компенсацію у якості репарації. Тому, ну, поки що так. І ще раз наголошую, і земельна ділянка, і господарські будівлі, і споруди, які були в людини зруйновані, вони залишаються або не зруйновані, або пошкоджені, вони залишаються у людини і Держава собі ніяке право власності не забирає.
Тут питання ще таке: якщо ви дали сертифікат на придбання нового житла, а людина хоче на своїй власній території землі відбудувати заново будинок, тобто повністю знищений у вас, да? Як тут бути?
Постанова передбачає два види компенсації: або компенсація для придбання об'єкта нерухомості, або квартири, або будинку. Це перший напрямок. І другий напрямок – це відновлення свого житлового будинку на території своєї земельної ділянки. Тому нехай люди не переживають, таке направлення також є, вони зможуть отримати кошти такі ж самі, як і людина, яка буде придбавати квартиру, такі ж самі кошти вони отримують на відновлення будинку на території своєї земельної ділянки. І вони це зможуть зробити або самостійно, придбаючи будівельні матеріали і роблячи роботи, або наняти підрядну організацію, яка це і зробить. І вони її самостійно обирають і таке інше. Тому тут хай люди не переживають, такий компонент також має місце бути, і вони зможуть це зробити. Що стосується чек-листа і вартості, які там зазначені. Зазначені вартості враховують як вартість самих будівельних матеріалів, так і вартість робіт, які необхідні для їх монтажу. Вона є усереднена. Тобто вони наразі враховують в собі як вартість будматеріалів, так і робіт, тому що ми чітко розуміємо, що людина їх може витратити або на придбання будівельних матеріалів і зробити роботи самостійно, або на оплату будівельно-монтажних робіт. Це говорить про те, що людина повинна мати можливість як сплатити забудовнику або реалізатору за придбання будівельних матеріалів, так і за виконання будівельних робіт. Окремо розцінки за виконання будівельних робіт там не виведені, вони сидять в загальній вартості того напрямку, який є в чек-листі. Що стосується того, яке рішення прийняла комісія щодо можливості відновлення будинку чи неможливості. Дивіться, загальна концепція говорить про те, що все, що можливо фізично встановити, воно може бути відновлено, все, що не може бути фізично відновлено, його необхідно, відповідно, демонтувати і надати людям можливість придбати нове. Тобто, якщо комісія прийняла рішення, що будинок підлягає відновленню і люди похилого віку, вони не знають, що їм робити, то тут необхідно, щоб включалися або народні депутати їм допомагали, або органи місцевого самоврядування супроводжували саме процес відновлення цього будинку, допомогли їй знайти підрядну організацію, яка виконає роботи і пересвідчитися, що вона, підрядна організація з досвідом і має можливість це зробити, і супроводити цей процес і допомогти їм це зробити. Інакшого механізму ми поки не бачимо. Тобто, а якщо орган місцевого самоврядування, тобто комісія, прийняла рішення, що воно не підлягає відновленню, що воно знищене, то відповідно необхідно людям надати можливість придбати інше, що наразі передбачає постанова. Що стосується доручень, відповідно до закону про нотаріат, за дорученням навіть квартиру іншої особи можливо продати. Тому в цьому випадку я не розумію, що у голови громади не виходить.
Скоріш за все, дружина знаходиться за кордоном і там не може просто надати нотаріальну довіреність. В цьому проблема. Ну, ми ж не знаємо, які там сімейні стосунки в цьому випадку. Тому в будь-якому випадку, якщо мова йде про майно, про ресурси і про зобов'язання, все однак офіційно представлення інтересів повинно бути. Я знаю, що наші колеги з Мін'юсту спільно з Мінцифрою пробують робити можливість представлення інтересів через застосунок Дія, але ну, поки що, наскільки мені відомо, ця ситуація не вирішена юридично. А що стосується, ну, традиційної доручення, довіреності, ну, я впевнена, що і ви це знаєте, і я це знаю. По довіреності можна вчиняти дуже багато дій, у тому числі представляти інтереси. Тому, скоріш за все, там у глави громади, ну, якась інша проблематика, яку він нам не називає.